Доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, героям слава.
Зі мною воротар команди «Фрегат Київ» Ілля Макуха, е, претендент на звання кращого воротаря е, Голд Ліги Б. Е, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою е, над Патріотом, над командою, яка е, зайняла дострокове друге місце у чемпіонаті. Попри це, ви сьогодні перемогли, показали дуже непогану і впевнену гру. Поділись, будь ласка, враженнями і скажи, що сьогодні, що сьогодні стало ключовим.
Е, ну, хочу сказати те, що е, сьогодні команда зіграла на всі сто відсотків. Е, було видно самовіддача і е, жажда до перемоги, так сказати. Ну, от. <coughs> По поводу суперника хочу сказати, що е, Патріот е, гарний колектив, от, з ними завжди приємно е, грати. От, і
Ключові гравці, на твою думку, сьогоднішнього матчу. Кого б ти відзначив?
е, Бріка і Лазаренко Нікіта.
Повністю згоден з твоїми кандидатами. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді гарних виступів уже у Кубку Києва.
Дякую.